Всім привіт! Мене звати Катерина і я косметолог медичного центру SantaLen, яка знаходиться у місті Герой Буча. Я дуже хочу подякувати компанії Zemits на те, що вони надають такі якісні потужні апарати. Та хочу показати, що зараз я маю в кабінеті. Маю багатофункціональний апарат, дуже зручний у використанні. Також він закриває багато базових косметологічних процедур саме в кабінеті косметолога. Найпопулярніше у мене зараз це, звичайно, ультразвукова чистка та мікротокерним досвідом я завжди для своїх пацієнтів вибираю сертифіковані апарати. В даному випадку я зараз працюю на лазерному діодному апараті від компанії Zemits. По-перше, він потужний, він 24-го року, і він має потужну систему охолодження. Також під час процедури мої пацієнти почувають себе максимально комфортно і в даному випадку отримують той бажаний результат. Також як спеціаліст я дуже задоволена самою маніпулою, тому що тут є ось такий екранчик, і під час процедури я можу не відволікатись на екран, а саме на маніпулю виставляти актуальні параметри для пацієнта. Тому задоволена на всі 100%.